Пам-пара-па-пам, пам-пара-па-пам, туру-ту-ду. Вам-пам-пара-па-пам, пам-пара-па-пам, туру-ту-ду. Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь. Коли дзвінко кричить на смітниках дітвора, говорити й ходити і думати лінь. Коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова. Знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, пам-па-ба-ба-пам, пам-па-ба-ба-пам, туру-ту-ду. А відпустка у жовтні, а далі зима, від мінус 50 і до нуля. Ні морозива, ні крига, бо води нема. Як ці люди живуть на тих островах, а я хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ноги волочу, очі піт залива. Знов згадаю про холодний озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, пам-па-ба-ба-пам, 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 тюру-ту-ду.